Це кадри роботи рятувальників на місці влучання російського ударного безпілотника після обіду 8 жовтня в Ковпаківському районі Сум. Пошкоджень зазнав житловий будинок, в якому мешкають дві родини. Внаслідок атаки зайнялася пожежа. На цьому місці на подвір'ї був гараж, він згорів вщент. Російський безпілотник влучив сюди вчора близько 16-ї години, розповіли жителі будинку. Сьогодні на подвір'ї пан Микола оглядає масштаби пошкоджень житла і господарчих споруд.
Я був на роботі, я охоронцем роблю, а мені позвонили, я приїхав. Вже воно горіло. Гараж, вікно, он, криша, от з тої сторони. Коли лили ж воду, так там же ж воно ж і усе ж опало в потолок.
Пані Ольга, сестра Миколи П'ятаченка, оглядає згарище. Говорить, у гаражі було багато майна, важливих для господаря інструментів.
Шукаю он до цієї колосники, до буржуйки. А воно ж все і згоріло. Ось згоріло все воно, чи воно буде, його закрутиш, погоріло. Я думаю, що з нього толку вже не буде.
Такий вигляд будинок пана Миколи має зсередини. Жити тут наразі неможливо. Чоловік поки мешкатиме у сестри.
Страшне, я вчора ще побачила і сьогодні прийшла, плачу, дівчатки. Не знаю, за що він пострадав. Горе, горе, жах, жахіття. Згорів до нет гараж, повністю згорів. І побило ж оце і сусідів, і в нас криша. Бачили, яка криша страшна, страшна дівчатка. Горе нам.
Пан Віталій – другий власник пошкодженого будинку.
Ну, убираємо, зараз же ж дощ іде, треба ж кришу. Щось треба зробити, бо там же ж і так води повно, вся хата в воді. Дома були, ну не постраждали. Дома була дружина і була донька. Стекла повипадали, вони були в коридорі і все на них посипалося.
Працівники комунальних служб з технікою допомагають господарям наводити лад довкола будинку. Далі місце атаки обстежить спеціальна комісія, що винесе вердикт про масштаби руйнувань і подальшу долю споруди. Загалом, як повідомив начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко у Facebook, з 8 по 9 жовтня війська Російської Федерації завдали по Сумах 8 ударів безпілотниками. Обійшлося без загиблих людей. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.